Ну, поїхали.
Алілуя.
Як ваші враження від конференції?
Е, Чесно кажучи, дивлячись на мою футболку, в мене написано "Немає ідей сьогодні". Але, ну, побудучи тут, я хочу сказати, що ідеї з'явились.
Як вам наша конференція?
Мені дуже подобається. Тут багато Божої присутності, тут можна відчути Бога, серце та душа, вони віддаються повністю йому. Мені хочеться, щоб ця молитва, ця молодіж, яка тут була, вона почуяла, вона була з Богом та вона горіла до Бога. І ми будемо як е, апгрейд твого життя, щоб ми були в апгрейді постійно. Ми апгрейдили постійно свою віру, своє бачення, своє служіння та росли в ньому.
Дуже дякую. Як тобі ця конференція?
Ну, це дуже клас, вау, супер клас. Я не знаю, я, у мене такі емоції, це просто переповняють. Бог зі мною, я зараз тут стою. У мене є дуже прекрасний пастор Ілля, і з ним ми пройдемо путь отак далі і далі. А ця конфа саме найгарніше, що в мене покамість було тут. Вообще, супер вау клас. Так що приїжджайте, подивитесь, насладитесь моментом, так сказати.
Дякую. Як вам враження від конференції?
Е, Чесно, неймовірні. Е, Ми планували зробити щось подібне до конференції Першотравенській, і ми, ми готувалися дуже багато, і на даний момент е, мені вже подобається, мені, я вже бачу, що ми вже робимо щось подібне. І чесно сказати, що навіть, е, навіть я не очікував, що у нас вийде зробити щось таке. Я не очікував, що у нас вийде зробити щось на такому масштабі, щоб було дуже багато молоді. А е, взагалом враження як? По-перше, я вже зірвав голос, мені через два дні спі-, через два дні співати потрібно.
Я теж.
По-друге, е, по-друге, мені дуже сподобалось е, саме прославлення. Я там стрибав дуже сильно.
Так, мені дуже сподобалось. Перший блок — це прямо love.
І, і по-третє, мені сподобалась е, проповідь е, пастора з Києва. Вона мене е, дійсно зійшла до серця. І я думаю навіть сказати е, пару слів з його проповіді на слово про пожертву.
Так, мені теж дуже подобається. Дякую. Як вам наша конференція?
Конференція дуже крута. Тут є присутність Духа Святого, дуже файні люди. Мені тут дуже круто знаходитись. І я хочу сказати, що такі е, двіжухи дуже треба, тому що, ну, такого мало, і нам потрібні ці збори для того, щоб нам, ну, е, знаєте, як, апгрейдити, да, своє життя. Амінь.
Які ваші враження від цієї конференції?
Знаєте, у мене зайняло три дні, щоб приїхати сюди, і це було того варто, бо ця конференція, вона неймовірна, і я взяла дуже багато з цього місця.
А, Я не пожаліла, що приїхала на цю конференцію. А, Тут дуже відч- відчувається ця сила Господня, і тут дуже круто. Я дуже вдячна Богу, що він е, дав мені цю змогу приїхати сюди.
Дуже дякую. Як тобі ця конференція? Ой, мені дуже подобається ця конференція. Е, минув тільки перший блок, а ну, слово, яке казали спікери, мені вже дуже сподобалося. І дуже класне прославлення. Е, мені дуже подобаються ці пісні. Ці пісні е, я ще, ще не чула, але е, вони торкаються. Дякую.